В дитинстві дітей Білла Гейтса ставили в Google. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». У сьогоднішній програмі ми оглянемо автопортал, створений бориспільськими користувачами, розкажемо, де творчим юзерам знайти кошти на реалізацію своїх ідей, а також на якому форумі можна віртуально проконсультуватись зі стоматологом. Усе це завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». Як правильно обрати двірники для автомобіля? Що робити, якщо тріснуло скло на фарі? Як обережно проїхати небезпечне перехрестя вулиць Головатого, Лютневої і Толстого? Про все це та багато іншого можна дізнатися завдяки першому бориспільському автопорталу. Це фактично журнал «Повний бак» в електронному вигляді. «Фіат Привид» на вулиці Дзержинського. Чому автівка опинилася без коліс? Чи знали ви, що 21 листопада у місті буде відбуватися акція, присвячена Дню пам'яті жертв ДТП? Розділ новин на стартовій сторінці повідомляє нас про цікаві події, пов'язані із засобами пересування. Тут можна розмістити своє оголошення, а також переглянути інші. Сайт створений за підтримки громадської організації «Бориспільський автоклуб». Хочеш зняти власний фільм, але для реалізації цієї мрії немає коштів? Саме для допомоги обдарованим людям 14 ентузіастів зі Сполучених Штатів Америки створили краудфандинговий сайт Kickstarter.com. Не знаю, що таке краудфандинг? Це англомовний термін, як і сам сайт. Він означає спільне фінансування інтернет-користувачами нових творчих ідей. Іншими словами, люди безкорисливо скидаються на запис альбому, зйомки фільму, видання книги, підготовку до спектаклю, малювання плакату, втілення бізнес-плану та багато іншого. Якщо ви хочете стати учасником краудфандингу, заходьте на сайт Kickstarter, реєструйтеся та розміщуйте відеоролик зі своєю концепцією, бажано англійською мовою. Відвідувачі побачать вашу ідею і, можливо, скинуться на її реалізацію хто скільки зможе, але не менше, ніж по $10 кожен. Якщо ж потрібну суму вам зібрати не вдасться, то кошти повернуться тим, хто їх надіслав. За рік існування сайту профінансовані сотні проєктів. На форумі віртуального міста «Рух Борисполя» один із користувачів не так давно створив тему під назвою «Як обрати стоматологічну клініку». Виявляється, він сам дантист з майже 10-річним стажем. Його бажання направити інших юзерів на так званий путь істини у виборі стоматології, як виявилось, справа честі. Вже дві сторінки поспіль усі бажаючі ставлять свої запитання щодо лікування зубів, ціни, протипоказання проти певних анестетиків та багато іншого. Користуйтеся нагодою, заходьте на форум Бориспільського порталу та отримуйте консультацію у стоматолога онлайн.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.